Вправа тисяча сто сімдесят дев'ять. Обчисли зручним способом. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Треба дев'ятсот п'ятдесят дев'ять мінус сто п'ятдесят дев'ять плюс двісті сімдесят три. Давайте відкриємо дужки. Відняти суму, це означає відняти і перше число, і відняти друге. Ну, або якщо розкриємо дужки, то мінус буде і перед першим, і перед другим числом. Бо там у нас мінус. То пишемо, що це дорівнює. І записуємо дев'ятсот п'ятдесят дев'ять відняти сто п'ятдесят дев'ять і відняти двісті сімдесят три. І це дорівнює. Ну що ж, двісті п'ятдесят дев'ять мінус сто п'ятдесят дев'ять це буде вісімсот. А відняти двісті сімдесят три, давайте запишемо як відняти двісті і відняти сімдесят три. І це дорівнює. вісімсот мінус двісті це буде шістсот. А шістсот мінус сімдесят три це дорівнює. Це буде у нас п'ятсот сімдесят, п'ятсот двадцять сім. Пишемо п'ятсот двадцять сім. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, бачимо п'ятсот вісімдесят чотири плюс сто тридцять сім мінус чотириста вісімдесят чотири. Розкриваємо ці дужки і тоді запишемо так, що це дорівнює. Це буде п'ятсот вісімдесят чотири додати сто тридцять сім і відняти чотириста вісімдесят чотири. І це дорівнює. Я пропоную спочатку від п'ятсот вісімдесят чотири відняти чотириста вісімдесят чотири. То ми пишемо, що це дорівнює п'ятсот вісімдесят чотири мінус чотириста вісімдесят чотири і додати сто тридцять сім. І це дорівнює. п'ятсот вісімдесят чотири мінус чотириста вісімдесят чотири це буде сто. А сто плюс сто тридцять сім це буде дорівнювати двісті тридцять сім. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо сімсот вісімдесят один, треба відняти триста двадцять дев'ять плюс двісті вісімдесят один. Найпростіше, дивіться, розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. І спочатку віднімемо двісті вісімдесят один. То пишемо, що це дорівнює. Якщо розкрити дужки, це буде сімсот вісімдесят один відняти триста двадцять дев'ять і відняти двісті вісімдесят один. І це дорівнює. Спочатку від сімсот вісімдесят один дуже просто відняти двісті вісімдесят один. сімсот вісімдесят один мінус двісті вісімдесят один. Ну а потім вже віднімемо триста двадцять дев'ять. І це дорівнює. сімсот вісімдесят один мінус двісті вісімдесят один це буде п'ятсот.
А п'ятсот мінус триста двадцять дев'ять це дорівнює. п'ятсот мінус триста це буде двісті, а двісті мінус двадцять дев'ять це буде сто сімдесят один. Записуємо сто сімдесят один. Є. Переходимо до четвертого завдання. Отже, бачимо чотириста дев'яносто сім плюс триста вісімдесят два і відняти сто вісімдесят два. Отже, ну що ж, записуємо це як чотириста дев'яносто сім додати триста вісімдесят два мінус сто вісімдесят два. Замість того, щоб спочатку виконувати додавання, давайте ми спочатку віднімемо. Ось так пишемо, і це дорівнює. То буде чотириста дев'яносто сім додати, а триста вісімдесят два мінус сто вісімдесят два це буде двісті плюс двісті. І це дорівнює, пишемо шістсот дев'яносто сім. Так, тобто чотириста дев'яносто сім плюс двісті, шістсот дев'яносто сім є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо п'ятсот сорок один плюс триста п'ятдесят дев'ять мінус сто тридцять сім плюс шістсот шістдесят три. Ну а тут спочатку виконаємо дії в дужках. Тут легко буде додати. Отже, пишемо, що це дорівнює. п'ятсот сорок один плюс триста п'ятдесят дев'ять, п'ятсот сорок один плюс триста це буде вісімсот, а сорок один плюс п'ятдесят дев'ять це сто, разом буде дев'ятсот. Пишемо дев'ятсот, то що в дужках відняти. Ну а тепер сто тридцять сім плюс шістсот шістдесят три. сто плюс шістсот це сімсот, а тридцять сім плюс шістдесят три це сто. Разом буде вісімсот. То дев'ятсот відняти вісімсот, це дорівнює, пишемо сто. Є. Ну і переходимо до шостого завдання, останнього. Бачимо триста сорок два плюс дев'ятсот сімдесят п'ять мінус сімсот сімдесят п'ять плюс двісті сорок два. Я пропоную розкрити тоді дужки. Пишемо, що це дорівнює. Отже, буде триста сорок два плюс дев'ятсот сімдесят п'ять і відняти, якщо перед дужками мінус, а якщо ми віднімаємо суму, то ми віднімаємо і перше, і друге число. Ну або розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. То це буде відняти сімсот сімдесят п'ять і відняти двісті сорок два. І це дорівнює. Ну а тепер давайте групувати. Я пропоную від триста сорок два відняти двісті сорок два, а від дев'ятсот сімдесят п'ять відняти сімсот сімдесят п'ять. То ми пишемо це як триста сорок два відняти двісті сорок два, так, додати дев'ятсот сімдесят п'ять Відняти сімсот сімдесят п'ять. Ось так візьмемо у дужки. І це дорівнює. Переносимо. Тепер триста сорок два мінус двісті сорок два це буде сто. Далі додати. Тепер дев'ятсот сімдесят п'ять мінус сімсот сімдесят п'ять це буде двісті. То пишемо додати двісті. Ну і разом це буде триста. Є. Ну що ж, ми обчислили. Не знаю, чи тут треба писати відповідь, чи ні. Давайте про всяк випадок напишемо. Пишемо відповідь. До першого завдання. Отже, відповідь п'ятсот двадцять сім. До другого записуємо двісті тридцять сім. До третього записуємо сто сімдесят один. До четвертого записуємо шістсот дев'яносто сім. До п'ятого записуємо відповідь сто. І до шостого записуємо триста. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ми пригадали, як можна спрощувати обчислення. На цьому вправу завершено.